З дві тисячі двадцять третього року, першого жовтня, Україна відзначає одразу три головних свята для держави. Це День захисників і захисниць України, Покрова Діви Марії та День українського козацтва. У такий знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, жінок та дівчат, всіх тих, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини. Вклоняємося перед вашою мужністю та дякуємо.
Ми вдячні вам, що задаєте таку високу планку кожному українцю.
Бути сильними та безстрашними.
Ми вдячні вам за кожен наш спокійний день.
Ми дякуємо вам за можливість обіймати наших рідних.
Ми дякуємо вам за те, що можемо вільно дихати на рідній землі.
Дякуємо, що можемо радіти теплій осені.
Дякуємо вам за те, що ми можемо жити та працювати.
Дякуємо за те, що ми можемо гратися.
Дякуємо за те, що можемо вчитися.
Дякуємо за те, що можемо малювати.
Дякую за те, що можемо танцювати.
Дякую за те, що можемо співати.
Дякуємо за те, що ми можемо усміхатися.
Дякую за те, що можна мріяти.
Дякуємо за те, що над Запоріжжям майорить прапор України.
Вічна і світла пам'ять усім захисникам і захисницям, які віддали своє життя за нашу волю і свободу.
Ми молимо за вас, бережіть себе, рідненьке. Слава Україні! Слава захисникам!
З нашими героями Україна обов'язково переможе!